Доброго дня, любі одинадцятикласники та мої колеги. Урок номер чотири, частина перша. Робота під час переміщення заряду в однорідному електростатичному полі, потенціал поля, різниця потенціалів і зв'язок напруженості поля з різницею потенціалів. Як завжди, коли починається нова тема, я пропоную тобі зосередити свою увагу на теоретичному матеріалі. Для цього постав на паузу, прочитай, віднови в пам'яті те, що ти маєш знати. Ось цей слайд і цей слайд. Добре, завдання п'ять один. Порівняй напруженості та потенціали в точках А і Б електричного поля. Маємо з тобою електричне поле. Бачимо, що воно неоднорідне, оскільки лінії у нас сходяться десь ось тут, в цій частині поля. Ось, і таким чином робимо висновок, що в точці А і в точці Б напруженість у нас буде різна. Де вона буде більша? Звичайно, там, де поле сильніше, потужніше. А потужніше воно там, де у нас лінії щільніше розташовані. Отож ми робимо висновок, що напруженість в точці А буде більша, ніж напруженість в точці Б. Також пам'ятай, що тому насправді у нас там, де більша напруженість, там буде менший потенціал. Тому зв'язок в даному випадку між потенціалами в точці А та Б буде саме такий. Фі в точці А є меншим, ніж фі в точці Б. Завдання п'ять два. Чи залежить робота однорідного електростатичного поля з переміщення заряду від форми траєкторії руху заряду? Ні, насправді не залежить. п'ять три. Чому дорівнює робота однорідного електростатичного поля з переміщення заряду на замкненій траєкторії? Обов'язково слід пам'ятати, що на замкненій траєкторії робота з переміщення заряду буде дорівнювати нулю. Це єдиний випадок. Завдання тестові у форматі З Н О. шість один. В однорідному магнітному полі переміщується позитивно заряджене точкове тіло з точки один у точку два за трьома траєкторіями – першою, другою та третьою, зображеними на рисунку. Правильно продовж твердження. Робота сил електричного поля при переміщенні зарядженого тіла максимальна за траєкторією один, максимальна за траєкторією два, за траєкторією три і однакова за траєкторіями один, два, три. Звичайно, правильна відповідь буде Г. Однакова за всіма трьома траєкторіями. Адже ми тільки що з тобою говорили, що незалежно від того, яка буде траєкторія, у нас робота сил електричного поля при переміщенні зарядженого тіла в однорідному полі не залежить від траєкторії. Тобто значення буде однакове. шість два. Порівняй потенціали точок в однорідному електричному полі, зображеному на рисунку. Бачимо однорідне поле, давай ближче подивимося, ось воно. І є ось такі відповіді. На твою думку, які потенціали будуть однакові, а які будуть різнитися і яким чином?
Перш за все, ми з тобою тільки що говорили про те, що туди, куди напрямлені стрілочки електричного поля, там відбувається зменшення потенціалу. Тобто в точці А потенціал буде більший, ніж в точці С. Отже, серед запропонованих ми з тобою знаходимо ось цей варіант. Ну а в точці Б і в точці Д знаходяться на однаковій відстані, так би мовити, від джерела, яке тут десь є, так? Ось, і, так, так би мовити, на еквіпотенціальній поверхні, так ми будемо її називати, то в цьому разі у нас фі в точці Б дорівнює фі в точці Д. І варіант відповіді буде В. Завдання шість чотири. Визнач, яку роботу виконує поле при переміщенні точкового заряду десять нанокулон із точки, потенціал якої становить сімсот вольт, у точку з потенціалом триста вольт. Враховуючи ось цей нюанс, тобто різниця потенціалів, скалярна величина, що є відношенням роботи сил електростатичного поля до значення цього заряду, ось, то звідси знаходимо, що робота визначається як Q помножене на різницю фі один мінус фі два. Ця формула тобі часто буде потрібна в задачах, тому ти її можеш тут собі записати. І саме за нею ми зараз обчислення зробимо. Отже, в цій задачі фі один буде сімсот вольт, фі два потенціал триста вольт, Q десять нанокулонів, давай одразу переведемо, це буде у нас десять у мінус восьмій степені кулон. Ось, і потрібно знайти нам роботу А. Звичайно, це будуть джоулі, оскільки робота визначається в джоулях. І одиниця вимірювання, якщо перевірити, А взяти в квадратні дужечки, ми маємо з тобою кулон, помножений вольт мінус вольт, просто буде вольт. Якщо пригадати, що таке кулон, ми з тобою вже говорили про це, що це є ампер поділений на секунду. Навпаки, ампер помножений на секунду. І в цьому разі ми з тобою пишемо вольт на ампер на секунду, і це за законом Джоуля-Ленца, який ми вивчали з тобою раніше, це є електричний джоуль. Переводимо тепер у десять у мінус шостій степені і розуміємо, що це у нас буде з тобою чотири мікроджоуля. Дивимося, чи є така відповідь. І відповідь така є, це буде відповідь А. Завдання виконане. шість п'ять. Порошинка масою нуль цілих одна сота грама із зарядом плюс п'ять мікрокулон та початковою швидкістю, що дорівнює нулю, прискорюється електричним полем, розпочинаючи рух із точки електричного поля, потенціал якої дорівнює двісті вольт. Визнач потенціал точки, в якій швидкість порошинки дорівнюватиме десять метрів за секунду. Цікава задача, давай її зробимо. Отже, маємо з тобою таку умову. Є у нас порошинка певної маси, певного заряду, все перевели одразу. Починає вона рух свій без початкової швидкості з точки поля з потенціалом двісті вольт. В якійсь точці з потенціалом фі два вона матиме швидкість десять метрів за секунду. Нам треба знайти якраз цей потенціал, де це буде.
Пригадуємо цю формулу, яку тільки що ми з тобою вже вивчили. Робота, оскільки рух відбувається, буде дорівнювати зміні кінетичної енергії цієї порошинки, тобто теорема про кінетичну енергію з механіки. Ось це означає, що буде Е кінетичне два мінус Е кінетичне один. Ось, чому дорівнює Е кінетичне один? Е кінетичне один – це є ем ве нульове квадрат поділене на два. Оскільки початкова швидкість дорівнює нулю, то зрозуміло, що і кінетична енергія початкова дорівнює нулю. Стосовно Е кінетичне два у нас буде ем ве два квадрат поділене на два. Тобто тут все якраз у нас є і маса є, і швидкість, зрозуміло. І це саме у нас буде визначатися як робота, ось цей вираз. Добре, тепер все разом. З одного боку кінетична енергія, з іншого боку Q фі один мінус фі два. Фі один мінус фі два. Ось початок, кінець нашого запису. Звідси маємо знайти фі два. Зробили певні перенесення. Ось і фі два тепер визначаємо як два кю фі один мінус ем ве два квадрат і поділене на два кю. Якщо це порахувати, у нас з тобою виходить сто вольт. В цій точці у нас буде швидкість порошинки десять метрів за секунду. І в нас залишається ще три задачі, які ми швиденько зараз виконуємо. Завдання вісім один. Заряд ядра атома цинку дорівнює ось такому значенню кулонів. Визнач потенціал електричного поля, створеного ядром атома цинку, на відстані десять нанометрів від ядра. Отже, дуже простенька умова, є заряд, є відстань до точки, в якій потрібно визначити потенціал. Дивимося саме на цю формулу, в якій у нас іде мова про заряд, про відстань до певної точки поля, в якій визначається потенціал, і літера К, яка у нас фігурує в законі Кулона. І при підрахунку ми отримаємо саме ось таке значення для потенціалу. вісім два. Робота з переміщення заряду між точками електростатичного поля, різниця потенціалів між якими становить триста вольт, дорівнює нуль сорок два, нуль сорок дві соті міліджоулів. Визнач величину заряду. Зверни увагу, коли нам говорять про те, що є різниця потенціалів, ми записуємо з тобою дельта фі і визначити величину заряду. Дивимося на цю саму формулу, де фі один мінус фі два – це і є наше дельта фі, тобто А дорівнює Q помножене на дельта фі. І далі задача стає надзвичайно простою. Q дорівнює А поділити на дельта фі Отримуємо ось таке значення. Звідки взявся у нас джоуль поділений на вольт і дорівнює кулону? Та все просто, тому що ми тільки що в попередньому завданні, в одному з попередніх визначили з тобою, що джоуль – це є вольт помножений на ампер і на секунду. Якщо ми тут його підставимо, вольт на ампер на секунду, то вольти у нас скоротяться, ампер помножений на секунду – це є кулон. Таким чином ми визначили з тобою також правильно. І остання на сьогодні задача вісім три. Електрон переміщується з точки А в точку Б, різниця потенціалів між якими становить двісті вольт. Запишемо одразу в умову заряд електрона, пам'ятаємо, що він у нас від'ємний в залежності від елементарного заряду. Ось і дельта фі становить двісті вольт. Питання, яку швидкість матиме електрон у точці Б, якщо в точці А його швидкість дорівнювала нулю? Отже, ми пишемо з тобою В нульове дорівнює нулю, бо він з точки А в точку Б рухався. Отже, це початкова була точка, і швидкість початкова становить нуль. Записали. Тепер нам дається ще маса електрона, можемо записати масу електрона, і знайти потрібно швидкість ві два. Отже, знову ж таки, ми починаємо з того, що робота дорівнює Q помножене на дельта фі. Добре, тепер ми знаємо, що Q в нашому разі це є заряд електрона, бо мова йде про електрон. Таким чином, ми формулу переписуємо як E помножене на дельта фі. І, в принципі, навіть можемо її порахувати. Але поки що залишимо так. З іншого боку, робота є різниця кінетичної енергії. Ми тільки що розбирали з вами, це є теорема про кінетичну енергію з механіки. Ось, знов таки, початкова швидкість нуль, значить Е кінетичне два мінус Е кінетичне один, і початкова буде дорівнювати нулю. Тобто ось цієї частинки в рівності не буде. Таким чином, у нас виходить, що Е дельта фі дорівнює Е кінетичне друге. А Е кінетичне друге, ми знаємо з тобою, це буде ем ве квадрат, друге причому, поділене на два. Тобто, що ми маємо? Ми маємо е, двійку переносимо сюди, у нас буде, так, буде два, два Е дельта фі дорівнює ем ве два квадрат. Так, у нас буде В дорівнює корінь квадратний. Підставляємо і обчислюємо. І якщо це все порахувати, ми отримаємо наближене значення вісім цілих чотири десяті на десять у шостому степені метрів за секунду. Ось такою буде швидкість електрона, який рухався у цьому полі з точки А в точку Б. Саме таким вийшов у нас сьогодні з тобою цей урок. Якщо тобі все було зрозуміло, обов'язково напиши мені про це в коментарях і постав лайк, не забудь про це, мені буде приємно. Це наш з тобою енергообмін. Обов'язково підписуйся на цей канал, поділися з друзями цим відео і приходь на наступний урок. На все добре!